Послідовність Bn задано формулою n члена. Bn дорівнює 7 помножити на 2 в степені мінус n мінус 3. Визначте третій член цієї послідовності. Тобто, якщо ми знаходимо третій, відповідно n буде дорівнювати 3. І обчислюємо P третє. До формули замість n підставляємо 3 і обчислюємо. 7 помножити на 2 в степені мінус 3 і мінус 3. 7 помножити. Звільняємося від мінуса в показнику степеня. Тобто це беремо основу обернене число 1 друга в третьому степені. Мінус 3. 7 помножити 1 друга в третьому степені, це буде 1 восьма. Відняти 3. 7 множимо на 1 восьму, це буде 7 восьмих. Відняти 3. До трійки додаємо знаменник 1 і зводимо до спільного знаменника 8. 7 восьмих відняти 24 восьмих. Виконуємо віднімання, це буде мінус 17 восьмих.